Наш ветеранський сервісний офіс разом з кінологічним центром «Аякс» та кінним клубом Black Horse вирішили зробити таке свято спілкування дітей з природою, з тваринками, відпочинок на природі, на свіжому повітрі. В планах свята нашого показати діткам виступи кінологів з собаками, як вони дресирують, як вміють їхні хвостатики виконувати різні команди. Також плануємо показати виступ кінного клубу. Пропонуємо діткам погодувати тваринок, поспілкуватися з тваринками. Будуть у нас представники каністерапії зі своїми хвостатиками, зі своїми лікарями-терапевтами, будемо так казати, які лікують людей від депресій, від поганих станів. Також запропонуємо діткам погратися з цими собачками, потіскати їх, відчути їхню любов до людей, до дітей. Ну і заодно оздоровитися, будемо так казати. І саме головне, щоб діти відчули, що це справжні друзі, які завжди будуть поруч і які завжди з радістю поділяться своєю любов'ю.
Я щиро вдячним всім присутнім. Я, чесно кажучи, не вірив, що буде така кількість дітей, так як останні дзвоники зараз в школі, але дуже задоволений. Я думаю, що свято у нас вдалося. Вдячним всім, які долучилися, які допомогли нам.
Мені дуже сподобалось сьогодні, тому що було багато вражень, конячки, там, собачки. Ну, мені дуже сподобалось, я буду сюди приходити ще.
Мені дуже сподобалось тут. Тут є багато різних собачок, які дають запам'ятовуючі враження, конячки дуже добрі. Мені все сподобалось.
Дякуємо за організацію свята, дуже сподобалося. Ми отримали масу задоволення від спілкування з тваринами. І за солодощі також дякуємо.